Юні художники Сєвєродонецька повернулися зі Львова. Більше двадцяти учнів міської художньої школи взяли участь у міжнародному форумі мистецької творчості «Золотий мольберт слідами Мойсея українського духа». Кожен рік тематика конкурсу різна. Цьогоріч пленери присвятили сто п'ятдесятиріччю митрополита Андрея Шептицького. Сєвєродонецькі конкурсанти зупинилися за крок до перемоги. П'ятеро вийшли у фінал. Нагородження дипломами та медалями відбулося вже по приїзду. Одна з фіналісток та наймолодших учасників конкурсу – Катерина Максимчук.
Ну, впечатления очень яркие, очень э, <laughs> такие позитивные, потому что, ну, узнала много нового, увидела много нового. Самое большее, наверное, Карпаты. Все эти замки, монастыри, деревянных монастырей там много. В общем, очень красиво было. Ну, было сложно, но все такие веселые, все друг друга поддерживают, очень было классно.
Працю викладачів теж було оцінено. Нагороди отримали вчителі, які займалися підготовкою конкурсантів. Олена Логінова ділиться: наші діти готувалися багато та сумлінно.
Судя по работам, я считаю, что дети справились, что рисовали они э, с энтузиазмом. Видно, что было вложено желание и, скажем так, передать красоту увиденного у них получилось. Вот. Ну, а насколько мы их готовили, ну, готовились они э, все те годы, сколько они у нас учились.
Одним із завдань конкурсу було розмалювати полотно, натягнутого вздовж Львівського храму. Четверо сєвєродонецьких учасників прикрасили його зображенням янгола та нашого храмового комплексу, що на лісовій дачі. Працювати доводилось навіть увечері.
Мы эскиз приготовили еще в Северодонецке, то есть всю идею мы воплотили уже здесь, а потом просто уже делали там на большом формате. Когда э, уже темнело, мы тоже рисовали под фонарями, было очень поздно.
Форум тривав два тижні. Наші художники конкурували з учасниками з різних регіонів України та Білорусі.
Цей форум вкрай важливий саме в нинішній час, коли діти їдуть на Західну Україну і бачать реальне відношення людей з Карпат, зі Львівщини, з інших регіонів України, які до нас приїжджають. Реальне відношення до наших дітей. Вони бачать, що їх там ну, мало на руках не носять, що вони огорнуті любов'ю, що вони огорнуті піклуванням всіх організаторів цього конкурсу, де вони знайомляться з дітьми з інших регіонів, де проходить у старших дітей вже перша закоханість з тими, хто приїхали.
На відміну від минулих років, проживання та харчування у Львові для учасників було безкоштовним, а кількість місць обмежено. Тому для участі в конкурсі обирали найкращих учнів. Ця подорож для них стала своєрідним подарунком за відмінне навчання.